Так, друзі, всім привіт! І це новий випуск на каналі. Десь приблизно 2-3 тижні я нічого не знімав, нічого було цікавого, дощі лили кожного дня по 20-30 мм. Не жнивували ще нічого, все чорне стоїть, і зараз ще проблемки появилися із тракторами. Тут куліса відпала, все, у нас тільки є друга скорость, тому женем у сервіс, але перед цим знімаємо спарки. Ну, як завжди, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь обов'язково і поїхали працювати, бо часу дуже мало. Запускаємо трактор. Що він там таке, йо-майо? Бачите, без проблем, ну ніяк. На Вайдеманові тросик на ручнику порвався. Хлопці його там одні одірвали. На цьому тракторі ще руль, дивіться, не держить. Тоді куліса відпала. Тому самі проблемки. Так, глушимо і йдемо відкручувати спарки і гнати його на сервіс. Там скажу, що так і так, хоч підтягну ще там рульову колонку. Не хочеться його розкручувати, вже лізти туди, хай вони роблять, так що пішли знімати колеса. Колеса знімаються дуже легко, витягуємо шпильку, головне не забудь і відкручуємо. Ого! Ця сторона дуже легко у нас зніметься, бо воно під углом стоїть. Надо трактор завжди ставити сюди, бо тут такий уклончик є. І тоді легко знімати спарки. Все. Уже витягувати. Єсть. Шпильку сюди і колесо кудись сюди до прицепа. Алло?
Dann noch ein bisschen nach hinten fahren, noch ein bisschen putzen.
Ага. Все, зняли спарки. Приїжджав ветеринар. Лягла, коротше, корова не хотіла вставати, це таке. Вколов там щось і вітаміни, отгонимо, чистимо і їдемо. А який він узенький став. І ще руль, бачите, ну оце. Я б його поліз туди, але нічого важкого нема, але лізти туди в мене часу та й бажання нема, бо не платить. Все, зараз видуваю тут все. І двигаємо.
Ну що, тракторця ми продули. Так, ні, треба настроїти дзеркало. Тут його ще шеф побив. О, як він влетів гіллякою. Так. Тут видно, тут не видно. О. Чітко, все. Двигаємо. Там ще через 7 моточасов у нас підходить сервіс. Попитаю, чи є час у них, чи ні. Світло, да, тут воно. Включили. І погнали. Ця куліса взагалі не держиться, тому будемо їхати помалу, на жаль. Ой-ой-ой-ой-ой. Таке воно це, бачите. Не стригся я теж вже місяців два, нема часу, то туди, то сюди їду, то праздники. Завтра, може, поїду, сьогодні ще треба нам зганяти в обід, заплатити штраф, де я перевисив скорость на скільки, на 4 км в годину і 20 євро треба заплатити, ну 20 франків. Йо-майо, ми так, мабуть, дуже довго будемо їхати. Попробуємо. Не, взагалі нічого. Ну що? Пихнемо? О, попав ще, йо-майо. Мо четверту попробуємо знайти. Все, знайшов. Четверта єсть. Хо-хо. Хо-хо. П'яту не буду, бо її там важко включати аж туди, по-моєму, вирвать. Воно і так тут, лучше не займати його. Я там відкручував, дивився, то на резинці оцій держиться, на кожухові, що воно не вискакує. А так би воно вилетіло взагалі. Тоді ще підкачка не працює сидіння, треба вставати, і тоді воно тільки працює. Чого так, хто його знає. Це все треба сказати. Це виходить, треба 4 завдання їм дати. Подивилися, що не так із пневмо, що не підкачує. Тоді з рулем, щоб підтягли, куліса і сервіс. Це те, що треба зробити в цьому тракторці. Тоді Вайдеман теж сервіс. І зробити тросик, щоб вони зробили вже. Теж його там треба заказати, щоб вони поставили. Що тоді? На штеєрові сервіс зробили, але щось тепер під мотором почало там текти. Що воно, хто його зна. Опа-на. Деревина впала, мабуть, да? Так що, женем.
Під'їхали ми вже майже до сервісу. Немає? Фух, немає, слава Богу. Ось прямо цей сервіс, Бухман. Ковбаси як не знаю кого. Так. Ну що, ходімо. Надо взяти телефон, тоді до шефа подзвонити. Будьте тут, нікуди не йдіть. Wenn nach oben ziehen, dann diese weg. <laughs> Jetzt nur zweite.
Wie?
Nur zweite jetzt.
Jetzt ist zweit, ja.
Zweite schnell. Und dann diese Lenkrad nicht so gut.
Gut.
Nicht halten, ja. Allein nach unten, ja.
Ja.
Ich weiß nicht, warum das hier.
Ja.
Vielleicht Schraube. Ja, ich noch nie gesehen, ich weiß nicht.
Mhm. Da.
Ja, ich glaube nicht so schwer.
Nein, nicht da. Muss schnell schauen, ja.
Ja. Und dann diese Luftpumpe, wenn Menschen da sitzen, nicht so nach oben.
Ja.
Wenn Menschen weg, dann gut arbeiten.
Jawohl, und jetzt? Aha! Jetzt.
Ja. Wenn ohne Menschen gut arbeiten, wenn mit Menschen, ich weiß nicht warum.
Ja.
Vielleicht Loch in Schlauch welche.
Ja, nein, aber Kabel.
Nein? An. Ah.
Da schauen, ja.
Gut.
Schnell von hier nehmen.
Gut. Noch diese nach oben. Ein bisschen dann starten, ja. Заезжаю в сервіс сейчас. Dann jetzt schauen, ja, ich muss warten da, oder?
Ich schau schnell drunter die schauen, ich kann das sagen.
Gut, gut. Ще треба ще одну детальку тут знайти. Ось цю. Бачите, отпало все. Ось дивіться, в чому проблемка. Все. Ага, лягло. Вставай, ти що лежиш. Все, буде займатися зараз. Ну і тоді за помпу, що не качає. Сюди воздух казав. Коли сидить людина не качає, коли без людини качає. А оце тут підтягти треба знизу там. Хай займаються хлопці. Так ще дойць такий ось є. Класний. Дойцик, дивіться, який. Маленький, хорошенький, 80 конячок.
Красавець новенький. Целофан ще. Давайте покажу, що тут відкрутили. Не знаю, вам видно чи ні. Ну що, дивіться, витягли. І, коротше, одламалося воно. Ну, повезло, що воно із двох частин. Це виходить один вороточок такий. І тут десь вже рычаг іде. Тут оце відкрутимо і замінимо оцю детальку. Ось таке так що. І все. І це буде в нас готово. Ну а далі треба, сказали, знімати сідушку, бо якісь проблемки. Так що трактор вставляємо тут і якраз зроблять заодно сервіс. А я чекаю шефа, поки він приїде. Я вже вдома і з шефом, коротше, тоді поїхали ще. Купили деякі запчасті до косарки, до мотоблока, там треба було замінити деякі деталі. Ото купили і не знаю коли буду міняти. Тоді заїхали ще, купили нитки на тюкопрес, бо як будемо молотити ж дінкель, ну, спельту і пшеницю, будемо тюкувати солому. А там нитки вже чуть-чуть осталося, так що то, знаєте, туди, сюди, то, сьо. І ото воно зайняло трохи часу. Приїхали, і це зараз собираю манатки там, де був у нас костер, палили на День Швейцарії. Та треба поприбирати. Оце все забрати. Тут десь грабарка. Тоді приїхати і позагрібати тут все. Попіл той вивезти, бо тут палили все дерево, і там і гістки є. Коротше, все, що хочеш. Тому, друзі, залишайтеся. Це відео буде цікавим. Ну, зараз секунду. А я погнав далі, і ці ще мішки нам надо теж загрузити. Хоп. Важкі ж. Щас, дивіться, закину їх сюди наверх. Хоп. Єсть. Це їх запакував, запресував, але спалили не всі, так як і так було багато їх, а він не хотів шеф їх розрізати вже. Фух, як його тут затягти його, щоб воно не впало все. О! Отак взагалі буде топчик. Сідаємо і їдемо.
Все, ми доїхали. Оба! Все, цю палату ставлю туди і будемо так протягом півроку складати туди дерево, яке воно вже не нужне. І тоді будемо знову палити якийсь там костюр на якийсь праздник, на якесь свято. Все. Приступаємо до роботи. Всім привіт! У нас новий деньочок і давайте покажу, що в нас росте на полях, яка ще ситуація. Бо, знаєте, дощі такі йшли майже місяць, 20-30 мм кожного дня, пшениця, спельта, дінкель, воно все стоїть чорне вже, але кукурузка там, як королева полів, вимахала як дерева завбільшки, тому гайда на поле. Отакий ось дінкель, по-українськи буде спельта. Дивіться, в принципі, вже майже готовий, та як майже, вже готовий, але чуть-чуть вже починає чорніть. Ситуація складна, він високий сам, такий хорошенький, але рідкий, так як нічого йому не бризкали, нічого з ним не робили. Тут ось є такі прогавини, бачите? Ну, буває всяке. Давайте пройдемо трошечки далі. Тут уже видно, що він такий вимахав хороший, його вже й коткували, що йому тільки не робили. Але по шию, майже по шию. Нормально, да, вимахав, хороший. <laughs> Вибачайте за звук, буде чуть дрона, але знаєте, щоб показати вам, треба знімати з висоти. А тут оцей дуже, дивіться, він чуть-чуть менший став і ріденький такий. Так як що, нічого його тут не бризкали, не удобряли, тільки вносили рідкий гній, біо добра, так сказати. Дрона ковбаси там трохи, ну, вітер, що поробиш. Буду сьогодні його, а може завтра молотить. Буде це все в окремому відео. Тому підписуйтесь, дивіться далі відео, залишайтеся з каналом, буде цікаво. Я думаю, буде цікаво багатьом, чого ж таки сіють таку високу культуру. Ну дивіться, у Швейцарії багато дощів, і є така проблемка, що ну, ля місяць там чи півтора, наприклад, прям ну, довгенько.
І щоб не чекати, поки воно все висохне, сіють отаку ось культуру. Чого? Та дуже просто. Унизу виходить все мокре, а вверху воно вже сухеньке. Його можна молотити, коли внизу мокрувато або, наприклад, чуть-чуть болото, знаєте. Тому у Швейцарії дуже багато хто сіє дінкель по українській спельта. Ходімо зараз до пшенички. На пшениці там невеликі у нас проблемки, дуже багато бур'янів. Блін, чуть не стукнув дрона об деревину. <laughs> Вилазимо із цих зарослів. Покосив трохи, ну ладно. Цей дрон у мене вже що він не робив, і в хату врізався, і об метал, коротше, сальто робив. Тільки ці міняв і все, пропелери. В кущі, скільки він на балі в кущі залітав, ви не уявляєте. Там такий вітер був, а йому хоч би хни. Ну, такий молодець, красавчик. Зразу, знаєте, жалів техніку, прям таке, витирав пилинки, а зараз її використовую на всі 100%. От поки ми балакали, ми вже майже й дійшли до пшенички. Отут десь було в нас вогнище, усе повивозив, позагрібав, красота. Шеф заїде культиватором, перериє і посіє травичку. Та через місяць вона вже буде таке зелененьке, бо після вогню знаєте, що там нічого не буде рости, якщо не посадити чи не посіяти. Он, бачите, таке поле з бур'янами? Ото в шефа пшенички, це просто ужас. Ну а що поробиш? Дощі йшли, бур'ян не буде, так як він не бризкає, то бур'яни по-любому будуть. А оцей ось кінський щавель — це просто така зараза у Швейцарії, її дуже багато. Заходжу зараз і показую вам це страшне поле. Ну, <laughs> пшеничка без оста, але бур'яну тут мамма мія, він високий такий, червоний. На перший погляд, наче вона красива така, знаєте, без оста, де красота. Але вже починає темніти, я думаю, вам видно? Та видно. А якщо зайти туди далі, то просто он видно червоне-червоне все, йо-майо. Як будуть молотить, з комбайна, думаю, познімаю, покажу вам той бур'ян. Ну просто страшно дивитися. Так що показав я вам пшеничку, спельту, кукурузу я покажу вам вже пізніше. І в принципі на цьому все. Далі давайте йти працювати, вже в нас обід закінчився. Я виходить, що пішов пообідав, так, а де дрон? А, далі он. Я пішов пообідав, взяв камеру, дрона і погнав вам знімати випуск. Який у мене пульт, дивіться, бачите, він вже одробив своє, йо-майо. А дрон теж такий вже. Я його обмалював трохи, бачите, щоб він такий красивенький був. Тоже все тут трохи подряпано, то, сьо, ну. Виходимо з цих бур'янів, йдемо до машини, односимо дрона, роботи тут не початий край. Я думаю, ситуацію по полях я вам пояснив, все показав, розказав, яка буде урожайність, то дивіться це в наступному відео. Більше всього, що воно буде про жнива.
А там, мало ли, знаєте, може буде не прожнива, хто зна, подивимося. Що по кукурузі, то вона не знаю, чи на корм піде, чи на силос, бо я бачу, там по два качанчика лізе з одного стебла, то більше всього, що це буде у нас кукурузка посіяна на силос. Дивіться і дізнаєтесь. Дивіться, сусід приїхав із такою косаркою, яка їздить по горах, по схилах таких. Викосимо цю ось діляночку.
Ja, das kannst du auch, gell?
Так що покажу трошечки, як така косарка працює.
Hat genug.
Мотоблок це, йо-моє. Страшна техніка. І поїхав далі.
Ist aber machen will.
Навіть такі поля у Швейцарії косяться. Тоді я це все згребу вниз і підберем прицепом підбирачем. Схили, як я, ну прям, йо-моє, 45 градусів. Так точно. Він зараз піде уверху, отам пройде і тоді вернеться знизу і так по кругу. Бачите, як боком іде.
Hallo Chef.
Косе з'їде, косе. Та косарка пливе. Навіть колеса не допомагають. Ой-ой-ой, на силу я закінчив, друзі, тут прибирать. Отут ще мені осталось вичистити усе. Роботи не початий край. Але саму головну роботу я тут зробив. Давайте покажу, як у мене вийшло. Дивіться, красота. Чистенько, без павутини. Повимітав, все повивозив. Ну, зробив як для себе, знаєте. Чого його зразу так не можна було вичистити, я не понімаю. І тут, ну, знаєте, все як треба. Красота. Що тут по погоді в нас? Яке небо синеньке, тепло. Ляпота. Вікно, як бачите, тут воно з двох стекел. І із середини воно десь підтягло. І бачите, всередині воно конденсат. Ну нічого, то не мої проблеми. Хай що хочуть, та й роблять. Вичистив і тепер буду прибирати ось тут. Тут ще роботи багатенько, так що жену далі. Доробляю і йду до коровок. І шафом вигонимо, свинки, курочки, йду монтувати випуск. Тому дякую, що були зі мною. Побачимось вже завтра.